Що викликало розлуку? Ніщо. Розійшлися після того, як торкнувся неголеною щокою її щоки, а вона пригубила його вуста, відповідаючи зовсім не так, як сподівався, або мовчки просив.
Книга рівненського письменника Олександра Євтушка «Пиво з абрикосів» тепер не мовчить. Її можна почути і сприйняти по-новому, адже за рік клопіткої роботи світ побачила аудіоверсія цієї повісті.
Головна проблема була в тому, щоб знайти людей, які погодяться допомогти її зробити. Тобто для цього потрібно як мінімум акторів, які хочуть начитати цей текст, музикантів, які хочуть зіграти аудіосупровід для книги. І ну, от в цьому полягала вся складність. До того ж, текст достатньо непростий. Якщо ви візьмете до рук друкований варіант книги і прослухаєте аудіозапис, то вони відрізняються. Тобто нам довелося трішечки його скоротити, проредагувати, щоб він краще звучав на слух.
Для автора «Пива з абрикосів» такий формат його твору досить незвичний. Та Олександр Євтушок переконаний, він має право на існування.
Я вперше стикаюся, щоб так близько до мене подібний формат підходив і увіходив в життя. Я думаю, що це потрібний формат, тому що люди зараз взагалі розучилися розпізнавати букви окремі, слова тим паче.
Начитувати книги, аби люди з поганим зором могли хоча б послухати цікаву літературу, для рівнян не в новинку. Деякий з таких записів зробив і виклав у мережу інтернет один з голосів книги – актор Корній Демедюк.
Розуміючи те, що ніякої підтримки ані від держави, ані від бізнесу, я би чекати цього не варто. От я вже дуже давно начитую різні книжечки і просто викладаю в мережу для вільного скачування. І коли до мене звернулася Юля, запропонувала ось цей проєкт, тобто мені це просто було, ну, ще одна хороша, приємна робота.
Аудіокнига «Пиво з абрикосів» створена для тих, хто читати не має фізичної можливості. Вона не надходитиме у продаж. Прослухати аудіокнигу можна на сайті Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки безкоштовно. Ще 20 примірників на дисках розповсюдять серед громадських організацій, що опікуються проблемами незрячих. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.